Привіт, друзі! Mercedes вперше показав, як виглядає оновлений Maybach GLS, і тим самим натякнув, що схожий дизайн отримає і звичайний GLS. Якщо ви вважаєте, що розкіш має бути стриманою та елегантною, то новий Mercedes-Maybach GLS змусить вас поглянути на світ розкішних автомобілів по-іншому. Оновлена версія цього ультрарозкішного кросовера тепер буде ще яскравішою та самобутнішою, і, чесно кажучи, це сподобається не всім. Дивлячись на оновлений GLS, створюється враження, що у Mercedes якесь справжнє захоплення зірками, і зараз ви самі все зрозумієте. Оновлення починається із візуального перетворення, де дизайнери Mercedes-Maybach додали дуже сміливі нові акценти. Центральною особливістю рестайлінгової GLS стали оновлені світлодіодні фари, які отримали унікальні графічні елементи у вигляді зірок. А щоб вам не здалось, що їх замало, дизайнери зробили їх у два ряди. Це рішення створює ефект мерехтливого світла, який має підкреслювати преміальний характер автомобіля. А насправді Mercedes виглядає як новорічна ялинка, хоча в Китаї таке люблять. І саме на цей ринок орієнтована дана модель. Аналогічні елементи тепер прикрашають і задні ліхтарі, що надає машині цілісного, але при цьому екстравагантного вигляду. Передня частина також отримала оновлену решітку радіатора, яка, як і очікується, стане ще більш виразною та масивною. Спереду також можна побачити перероблений бампер, створений для кращої інтеграції з новими фарами. Однак більша частина змін поки що прихована під камуфляжем, а деталі будуть розкриті ближче до офіційної прем'єри. Окрім візуальних змін, Mercedes готує сюрприз і всередині. Салон оновленого Maybach GLS інженери вирішили вивести на новий рівень поєднання розкоші та високих технологій. На основі раніше опублікованих шпигунських фото стало відомо, що автомобіль буде оснащений абсолютно новим широкоформатним дисплеєм, який охопить усю ширину передньої панелі. Йдеться про гіперскрін. Схоже рішення використовується в останньому Е-клас, тільки для GLS його трохи модифікують. У всьому іншому інтер'єр нового Maybach GLS збереже фокус на індивідуальному комфорті пасажирів. У поточній версії вартістю близько 180 тисяч доларів автомобіль пропонує вибір між 4 та 5-місною конфігурацією салону. Таке ж рішення буде доступно і в новій версії. Розкішний задній ряд сидінь забезпечує максимальний комфорт завдяки відкидним спинкам та підтримці для ніг, створюючи ефект бізнес-класу на колесах. Додатково можна замовити складені столики для роботи та відпочинку, холодильник для напоїв і навіть срібні келихи для шампанського, що підкреслює унікальність і статус автомобіля. Усе це доповнюється вишуканим оздобленням деревом, шкірою та металом найвищої якості. Під капотом змін очікувати не варто.
Mercedes-Maybach GLS продовжить використовувати перевірений 4-літровий двигун із двома турбонагнітачами, який працює в тандемі з м'якою гібридною технологією. Сам силовий агрегат видає 558 кінських сил і 729 ньютон-метрів крутного моменту. З такими характеристиками Mercedes обіцяє, що новий автомобіль розганятиметься до 100 км на годину усього за 4,8 секунди, що дуже круто для кросовера, акцент якого зміщений на комфорт і розкіш, а не на спортивні показники. А от V12, на жаль, модель так і не отримає, тож із цим варто змиритись. У сегменті ультрарозкішних SUV у Mercedes-Maybach GLS достатньо конкурентів, таких як Rolls-Royce Cullinan та Bentley Bentayga. Кожен із цих автомобілів пропонує унікальне поєднання преміальних матеріалів, технологій і комфорту, але Mercedes-Maybach вирізняється своїм впізнаваним стилем та більш демократичною ціною, яка, незважаючи на високий рівень розкоші, залишається нижчою за деяких прямих конкурентів. З іншого боку, нові технології та дизайн дозволять компанії привернути увагу більш молодої аудиторії, яка шукає автомобіль, що поєднує престиж і сучасні технологічні рішення. Залишилось дочекатись прем'єри. Компанія Renault офіційно представила серійну версію свого концепту R5 Turbo 3E, який став прямим спадкоємцем знаменитих спортивних моделей R5 Turbo 1 та Turbo 2 80-х років, а також культового Clio V6 початку 2000-х. Є погані новини. Новинка доступна лише у вигляді електромобіля, але є і хороші. Вона поєднує ретро-дизайн та передові технології, демонструючи унікальний погляд на майбутнє високопродуктивних автомобілів в епоху електрифікації. Екстер'єр R5 Turbo 3e – це сміливе переосмислення класичного вигляду оригінального R5 Turbo, втілене в сучасному стилі. Автомобіль виглядає як рестомод на стероїдах, масивні квадратні арки крил з ультраширокими шинами, ефектні колісні диски та агресивні лінії кузова роблять його помітним навіть серед сучасних спорткарів. У порівнянні з концептом серійна версія отримала більш плавне скління та вдосконалену аеродинаміку, яка дозволила поліпшити характеристики автомобіля. Кузов пофарбований у яскраво-жовтий колір, що контрастує з білими елементами бамперів, бокових спідниць і дифузора, а також з чорною покрівлею. На передній частині розташовані LED-фари, дизайн яких є модернізованою версією класичної оптики R5. На кормі встановлені задні ліхтарі, запозичені у нового електричного Renault 5 E-Tech. Це рішення – спроба дизайнерів вплести в образ автомобіля сучасні елементи. Особливої уваги заслуговує зарядний порт, який інженери Renault елегантно сховали в одному із бічних повітрозабірників.
Крім функції зарядки, ці повітрозабірники виконують роль охолодження потужного електроприводу, розташованого в задній частині автомобіля. Попри схожість із серійним Renault 5, новинка побудована на унікальній платформі з вуглецевим монококом, який забезпечує максимальну жорсткість та мінімальну вагу. Це рішення робить автомобіль неймовірно міцним і здатним витримувати екстремальні навантаження під час спортивного водіння. Під яскравим кузовом прихована передова електрична силова установка, що складається з двох електромоторів, розташованих на задніх колесах. Сумарна потужність установки становить 507 кінських сил, що автоматично означає, що перед нами найпотужніший серійний автомобіль від Renault за всю історію бренду. Завдяки такому вражаючому потенціалу розгін до 100 км на годину займає менш ніж 3,5 секунди, що ставить новий R5 Turbo 3E в один ряд із сучасними спорткарами та гіперкарами. Задньопривідна компоновка забезпечує максимальне задоволення від водіння, а компактні розміри та жорсткий монокок роблять автомобіль маневреним і стабільним навіть на високих швидкостях. Генеральний директор Renault Group Лука де Моe зазначив, що R5 Turbo 3e призначений лише для хоробрих і створений, щоб дарувати емоції та задоволення за кермом. Це не просто автомобіль, а символ нашої історії та сміливого погляду в майбутнє, додав де Моe. Renault поки що не розкриває офіційні деталі щодо вартості та обсягів виробництва новинки. Проте, за інформацією британського видання «Автокар», запуск автомобіля заплановано на 2026 рік. Унікальна конструкція, високопродуктивна силова установка та ексклюзивний статус моделі вказують на обмежений тираж і високу ціну новинки. Таким чином, Renault повертає на дороги легендарний дух R5 Turbo, який у 80-х став справжньою іконою серед хот-хетчів. Новинка поєднує багату спадщину бренду з найновішими технологіями та сміливим дизайном. Тож випуск цього автомобіля не просто повернення до витоків, а важливий крок для бренду, який прагне об'єднати минуле, теперішнє і майбутнє в одній моделі. Що ж, друзі, на цій позитивній ноті я завершую випуск. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступна за посиланням в описі. Всім удачі та до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.